Добрий день, шановні колеги. У нас оце то, що сьогодні 3 числа, так голова болить, капець щось, блядь. 33, тільки що було 34 на градуснику в машині. Воно хмара йде, воно на класичні сої у нас дощі йдуть. Ми заїхали подивитися на ту сою, що у нас хлібнула водички холодної. Що у нас там со сходами і все остальное. Так, сходи у нас є чіткі. Тут було добре, десь добре лило. Так, міжряддя у нас тут 35, якщо ви бачите. Коротше, все, соя зійшла, бур'янчики вон вилазять, можна працювати вже де-не-де. Ну, коротше, тут десь був теж так лило, ви бачите, заплескало землю, дивіться, аж тріщини, блядь. А. Ну, зараз тут теж ляпне. Але що, тоді ж гради йшли. Так. 35 міжряддя, соя зійшла. Головне зараз що в нас? Ну, тут на цьому полі у нас любительниця, коротше, цей. Отак, коли соя вже зійшла, град має пройти. Ну і змолотить її сразу. Коротше, ми тиждень чекаємо. І вона така тут родить крута, що тут десь. Коротше, я чуть не застряг. Поїхав подивитися, де чайки плавали вчора, да? Я знімав, думав, сьогодні 3-4 зранку підсушило, ночі там дощу не було. Скажу, що слава Богу, що в Амарокі є антибукси, антизаноси і всяка херня, блядь. Как-то я оттуда вылетел, ну що ви поняли, да? Ведь на ручках, блядь. На зеркалах і на всьому. Думав, що буду там жити, але слава Богу, спасало, що в мене <laughs> повний бак солярки був. Ну, хрен з ним, поживу і в полі з ним.
Про дітей, школярів,
Коротше, соя, навіть яка попила холодної води, зійшла, і все хорошо. Бур'ян прибитий.
Цього року.
Їдемо на слідуще поле, там, де велике поле. Подивимося, що там робиться.